Всіх їх избавит я Господь. Хранит Господь все кости их, ни едина от них сокрушится. Смерть грішников люта й ненавидящие праведного прегрішат. Избавит Господь души раб своїх, і не прегрішат всі уповающі на Него.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Коли ми, браття і сестри, провожаємо своїх найближчих рідних у загробне життя, особливо своїх батьків, свого батька, матір, то найважче нам та розлука дається тому, що ми, стоячи перед їхнім гробом, оцінюємо той подвиг, який вони зробили для нас. Батьки є всякі, хороші, не дуже хороші, із своїми немочами, но коли ми їх втрачаємо, ми розуміємо, що ті всі якісь непорозуміння, якісь наші недовольства, тому що ми десь хотіли, щоб вони більше для нас зробили, вони всі якось відходять на задній план. І ми пам'ятаємо тільки хороше. Так Господь устроїв нашу душу. І ми, дивлячись на їхнє бездиханне тіло, пам'ятаємо ту ласку, ту доброту, ту щедрість, то сострадання, ті недоспані ночі, які вони для нас поклали, даючи нам життя тут. Сьогодні теж в гробі перед нами Цариця неба і землі, наша найрідніша мати. Але сьогодні праздник не скорботний. Ми не скорбимо, тому що ми пережили з вами Пасху Господню, де крест, страждання, позорніша смерть, вони всі були засліплені світлом Христового Воскресіння. Радість Воскресіння, вона поглинула ту пітьму страждань. А сьогодні, у цей день, у день Пасхи Матері Божої, це її Воскресіння ми празднуємо, так само, як і, хоч як людина, по вченні нашої церкви, вона померла природньою смертю. Це, до речі, У період, коли цей праздник був встановлений, це приблизно четверте століття, один із перших праздників Матері Божої, найголовніший, як отець Віктор вчора підкреслював, це є найголовніший, тому що це її перехід від землі на небо. Але були єретики, які вчили, що Матір Божа мала непросте тіло, вона не мала людської природи, і вона не померла як людина. Церква таких людей засудила, тому що наше православне вчення говорить про те, що вона була людина, вона не була надприродньою, вона не була Боголюдиною, так як Месія. І тому ми не приймаємо ні непорочне зачаття, яке вчить католицька церква, що вона вже народилася від Духа Святого. Ні, у нас тільки Господь наш Ісус Христос через її утробу народився Богочоловіком. А вона була людина проста, як і ми всі з вами грішні. Але через свою, своє богоугодне, величайше благоговійне життя вона стала найсвятішою людиною тут на землі. І тому і воспіваємо її так чеснішою Херувим, славнішою без сравнення Серафим. У лиці Матері Божої Господь показав, яких висот може достигнути людина через богоспілкування, через смирення, через життя з Богом. Це є, можна сказати, найвища точка тут на землі, якої може достигнути людина, живучи з Богом у лиці Матері Божої. І сьогодні, звичайно, стоячи перед її гробом, який зображений в іконографії Православної церкви на іконі, ми радуємося, тому що для неї це був просто перехід. А ще більше радуємося, і представте собі, наша скорб перед нашими рідними в гробі в тому, що ми їх більше не побачимо. Що Господь так, ми їх побачимо вже тільки, коли самі приставимося від життя, від землі на небо. А утіха нам сьогодні та, що та, яка в гробі лежить, не залишала, не залишила нас. Во успенні не оставила, співаємо, цей світ. І тому це як не радуватися, як не радуватися, коли вона розрішилася від скорбі людської, якої, в якій вона теж була як людина підвергнута, але вона стала матір'ю всіх.
І всіх чує, нікого не покидає. Хіба це не радосно? Хіба це сьогодні не, не привід для торжества? Представте собі, якби наші батьки вернулися, і якби ми постійно чувствували їхню фізичну помощь, як би ми се радували? Ведь доки є мати жива, яка би не була дитина, в якому віці, вона се чувствує все рівно дитиною. Перед ким? Життя жорстоке, і ми, наоборот, стаємо такими. А де ще ми, як не біля матері, се будемо чувствувати такими, десь відчувати цю лагідність, сострадання, відчувати себе дитиною. Так от наше відношення з Богом Господь так устроїв, що дав нам свою матір, щоб вона нас покривала своїми молитвами, своїм покровом і умилостивляла Всеблагого Бога за наші гріхи, за наші немощі, якими ми підвергнуті, і ми все до неї можемо прибігти і попросити, так як діти, за всі наші недостатки, за всі наші десь такі осечки у житті ми припадаємо до неї і просимо, і вона ніколи, підкреслюю це слово. Я бажаю всім, щоб ви мали досвід і, і, і спілкування з Матір'ю Божою. Ніколи, ніколи вона не відказує нам. У закінчення своєї проповіді приведу приклад, який колись проводив, ще будучи діаконом тут. У святитель один грецької церкви Ілія Мінятій, він приводив такий приклад, як Матір Божа спасає душі наша своїми молитвами, яке її молитва глибока і доходить до серця Всеблагого Бога. Він приводив приклад одного воєннослужащого з Римської імперії, якого незаконно погнали. Він, будучи патрицієм, маючи посаду при імператорі в Римі, був оклеветаний і вигнаний, ну, скажімо так, мав посаду і пішов. І його вигнали із столиці, і він зібрав військо. Пройшло багато років, але ця злоба, яка в ньому була, він не міг успокоїтися, він хотів отомстити тим людям, які його позбавили, які його позбавили посади, позбавили його статусу в Римській імперії. Зібравши військо з усією жорстокостю, він пішов на Рим. І казав так: за те, що його вигнали, я безпощадно знищу всіх і спалю город.
І так і було, мощь його армії була дуже велика, і він уже практично все кругом Рима завоював, знищив, лишився сам город. І що не робили, як не, як не, не, не йшли з ним, хотіли договоритися, що давай все ж таки ми тобі восстановимо тебе у твоїх всіх регаліях, але перестань нищити народ, перестань знущатися, убивати. І, а він його не прошибало, він не йшов ні на що. От уперся такий і каже, ні, я знищу цей город. Матері виходили з дітьми, просили його, не вбивай нас. Но жорстокості його не було меж. І тут уже у самих стін города вийшла йому назустріч його рідна мати. І каже йому, змилостився над цим народом, ці люди тобі нічим не винуваті. І цей святитель каже, очі цієї матері і любов, і ласка, яка була, вони поразили серце цього жорстокого Патриція. Він зупинив військо і умилосердився, і не знищив город. До чого це він говорив? Він говорив, що починаючи від Кани Галілейської, просьба Матері Божої за своїх чад, за тих, хто усердно їй служить, вона не буває не почута у Всемилостивого. Якщо такий жорстокий, каже святитель Ілля, управитель умилосердився перед просьбою матері, то як Господь, який є всеохоплююча любов, відкаже їй, коли ми до неї будемо звертатися. Це нам приклад, що вона своїми молитвами спасає нас, якщо ми, звичайно, до неї прибігаємо. До її милосердного серця, яке, ще раз повторюсь, є безвідказне до просьб і нужд нас. Тому це нам завжди повторюю ці слова, це нам бонус у церкві мати таку милосердну заступницю рода нашого. Будемо до неї прибігати, а в цей день її Пасхи возвеличимо її словами, які постійно звучать у, у Акафисті: «Радуйся, обрадованная, во успении Твоїм нас не оставляющая». Амінь. Благословення Господнє на вас, того благодатью и человеколюбием, всегда ныне и присно, и во веки веков. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.